Привіт усім! Мене звати Інна Захарчук, я старша бізнес-партнерка з персоналу у компанії МХП. Сьогодні ми поговоримо про лідерство та управління командою. Без перебільшень, хороша команда – основа успіху для будь-якого бізнесу. Я не претендую на універсальну істину та поділюся з вами своїм баченням і, сподіваюсь, дам кілька корисних порад щодо управління командою. Отже, почнемо з того, як правильно відібрати людей, що стануть вашою командою. Все починається з визначення потреб вашого бізнесу. Простими словами, вам треба розібратися, до якої саме роботи вам треба залучити найманих співробітників. Уявімо, що ваша мета – відкрити кав'ярню. Подумайте, які ключові позиції вам потрібні. Можливо, це буде менеджер, кілька барист і офіціанти. Кожна роль має свої особливості і вимоги, які вам потрібно чітко визначити. А ще подумайте про те, чи ці люди мають точно бути у вас працевлаштовані на постійній основі. До прикладу, хтось має розробити дизайн інтер'єру, хтось оновлювати склад меню залежно від сезону, хтось робити генеральне прибирання раз на тиждень, хтось прибирати щовечора. Можливо, є сенс замовити ці послуги у підрядних організацій, щоб таким чином зекономити і не тримати дизайнера чи прибиральників на постійній основі у штаті. Після того, як ви визначитесь з ролями, можна перейти до формування опису вакансій. Пам'ятайте, ваші вакансії читатимуть реальні люди, які люблять живі тексти. Часто можна натрапити на дуже формальні та розмиті описи функціональних обов'язків, що зовсім не мотивують податися на вакансію. Якщо ви відкриваєте кав'ярню в невеликому містечку, подумайте, які спільноти в соцмережах можна використати для поширення. Поділіться вакансією на персональній сторінці і сторінці вашої компанії. Також ви можете розмістити вакансію на порталах для пошуку роботи. Там ви можете також пошукати людей самостійно, відібрати хороші резюме та сконтактувати з кандидатами. Ну що, ви знайшли першого кандидата? Давайте проводити співбесіду. Створіть розслаблену та відкриту атмосферу. Співбесіда – це не допит, а відкритий діалог, де ви намагаєтесь якнайбільше дізнатися про кандидата, а він про вас. Зараз модно говорити, що ми маємо ринок не роботодавця, а кандидатів. Що це означає? Люди значно прискіпливіше обирають місце, де вони проводитимуть багато часу. Отже, під час співбесіди вам треба не просто дізнатися більше про потенційного співробітника, а й переконати його, чому варто працювати саме у вас.
Розкажіть про вашу ідею, будьте людяними. Пам'ятайте, що часто для людини співбесіда – це стрес. Ставте питання, які допоможуть зрозуміти не тільки професійні навички, а й мотивацію та цінності людини. Приміром, попросіть розповісти про найскладніший випадок у їхній практиці та як вони його вирішили. Запитайте, що мотивує і демотивує людину. Попросіть навести реальні приклади. Якщо людина каже, що вона ініціативна, нехай розкаже про свої останні ініціативи на попередній роботі. Хорошим знаком буде те, що кандидат теж ставитиме вам запитання. Це проявить його зацікавленість у позиції. Добре, якщо кандидат також запитує про компанію, означає, що він щиро цікавиться вакансією. Також ви можете уточнити в кандидата, хто з попереднього місця роботи може дати йому рекомендацію, щоб отримати більше інформації. Коли після серії співбесід ви оберете свою людину, то маєте приділити їй увагу та ввести в курс справ на новому місці. Не соромтеся запитувати, як її справи, і турбуватися, щоб адаптація на новому місці пройшла належним чином. Уявімо, що тепер ви маєте сформовану команду. Далі постає інша важлива тема – управління цією командою. Тут на перший план виходить емоційний інтелект. Це здатність розуміти власні емоції і розпізнавати стани інших людей. Якщо ви, як керівник чи керівниця, зможете прочитати настрій команди, вам буде легше мотивувати її та будувати довіру. Як розвивати і застосовувати його у щоденній роботі? Наприклад, розвивайте емпатію. Вчіться розуміти емоції колег, ставати на їхнє місце. Запитуйте себе, чому ця людина реагує так? Або що вона відчуває в цій ситуації. Якщо ви будете відчувати мотивацію і потреби людини, то зможете уникнути багатьох непорозумінь. Будьте відкритими до зворотнього зв'язку. Створіть робочу атмосферу, в якій усі можуть ділитися думками і хвилюваннями. Сприймайте зворотній зв'язок спокійно і конструктивно. Це можливість для зростання, а не атака на вашу особистість чи керівництво. Активно слухайте, не відволікайтесь під час розмови, ставте уточнювальні запитання. Звертайте увагу на невербальні сигнали, інтонації, міміку, жести. Так ви краще будете зчитувати емоції людей. Будьте гнучкими. Люди мають різні емоційні потреби. Хтось потребує більше автономії, інший – більшого визнання чи допомоги. Гнучкий підхід до управління заснований на врахуванні цих відмінностей. Він підвищує залученість команди. Регулярно перевіряйте стан команди. Проводьте неформальні чекапи, запитуйте про самопочуття. Окрім турботи, це допоможе вам помітити стрес і проблеми на ранніх стадіях. Ці прийоми зроблять вас не просто керівником чи керівницею, а лідером, з яким хочеться працювати.
Пам'ятайте, що людям важливо давати цінності і цілі. Вони мають не просто виконувати завдання за завданням, а відчувати себе частиною чогось більшого. Коли члени команди розуміють, як їхній внесок впливає на загальний успіх, вони стають вмотивованими і відданими своїй справі. Давайте детальніше розкриємо тему лідерства в команді. Є різні відповіді на запитання, що таке лідерство. Це і вміння вести за собою, надихати і ухвалювати важливі рішення. Це все правда. Є різні стилі лідерства. Автократичний – стиль, де керівник чи керівниця вирішує все самостійно. Демократичний враховує думку кожного і кожної в команді. Є трансформаційне лідерство, коли лідер мотивує команду до змін та розвитку. А є ситуаційне, коли ви адаптуєтесь до конкретних обставин. Який же стиль обрати? Все залежить від вас. Оцініть, що для вас головне, що важливо для вашого бізнесу, чого ви очікуєте від команди. Ваша бізнес-модель, культура, навіть ваш характер визначають, який стиль лідерства підійде саме вам. Ось кілька простих кроків, з яких можна почати з дослідження свого стилю лідерства. Спершу виділіть час на самоаналіз. Подумайте про свої сильні та слабкі сторони, цінності, пріоритети. Запитайте себе, як я реагую на виклики? Чи люблю я самостійно ухвалювати рішення, або мені важливо почути думку інших? Далі зверніться до оточення. Попросіть свою команду, колег, друзів поділитися, як вони сприймають ваш стиль управління. Часто погляд збоку допомагає побачити те, що ми не завжди помічаємо самі. Порівняйте отримані відповіді з описами різних стилів лідерства. Ви можете спробувати застосовувати інші підходи в роботі. Можливо, вам сподобається бути гнучким демократичним лідером, хоч ви і звикли все контролювати. Спілкуйтеся з колегами, іншими підприємцями та керівниками. Досвід інших може стати у пригоді й підказати ефективні інструменти. Сформувати стиль лідерства – тривалий процес, та результати дадуть вам значно більше в довгостроковій перспективі. На завершення хочу сказати: будьте лідерами, які допомагають людям рости, підтримують і ведуть до успіху. Не бійтеся експериментувати зі своїм стилем лідерства та управління. Шукайте те, що працює для вас і вашої команди.